Привіт! Вітаю вас, мої зоряні тельці! З вами я, ваша астроната, ваш астрогід у світ зірок, і я допомагаю вам читати мову Всесвіту і відкривати шлях до себе. Ми входимо у другу половину літа, вже прогноз на липень буде. Він обіцяє бути щедрим у вас, дорогі тельці, на фінансове відкриття, кар'єрні зрушення, події в домі і в родині. Але будуть і моменти, коли потрібно зупинитися і подивитися у глиб, і зробити важливий вибір. Тож, у центрі прогнозу на липень Венера в Близнюках у другому домі. Це нова хвиля у фінансовому плані у вас, фінансовий магнетизм такий з'являється. Велика подія. Уран переходить в Близнюки, у ваш другому домі відбуваються нові енергії, це аж на 7 років зміна орієнтирів у сфері фінансів. Про це поговоримо. Повний місяць, новолуння, ретроградний Меркурій і все це в ключових сферах у вас. Тож обов'язково додивіться це відео до кінця, бо я розповім, як ці енергії активувати і саме під ваші життєві завдання. Розповім про моє дітище, яке я народила <laughs> у період червневого Юпітеру до мого п'ятого дому. Це мій міні-курс «Астрокомпас». Такого я не бачила взагалі на ринку астрології. І він допоможе вам зрозуміти за короткий час, за мінімальні гроші, ваш фінансовий вектор, ваші сильні сторони, знайти ідеальний маршрут до вашого ідеального життя. Тож, ось такий трейлер до сьогоднішнього прогнозу. Дивимось свій прогноз по знаку асцендента, потім вже по сонцю. По сонцю це ваш знак зодіака, який ви знаєте. Але отакі загальні прогнози там, для всіх дів, для всіх левів і овнів, вони більше працюють, коли ви дивитесь саме по асценденту. Як прорахувати свій асцендент? Пишіть в коментарях свою дату, місто і час народження, і я вам обов'язково допоможу. В минулому прогнозі всі отримали, хто до мене достукався, всім прорахувала їх асценденти. Тож, welcome! Почнемо. 4 липня Венера переходить у Близнюки у ваш другий сектор. Венера все поліпшує, куди заходить, чого торкається. Так і тут. Вона йде по вашому другому будинку і поліпшує, дарує удачу в справах фінансових. Венера аж до 1 серпня буде тут у вас танцювати в темі грошей і дарувати відчуття фінансового такого благополуччя. Тож гроші у вас є, дорогі тельці, на протязі липня. Все супер. Можете заробляти за допомогою жінок, б'юті сфери, дохід від консультацій, посередницької діяльності, логістики, інформації. Ви отримуєте інформацію, продаєте інформацію. Можете банально просто отримати грошовий переказ в цей час. Венера, вона ще дає таке бажання витрачати, тому ви можете купляти собі те, чого давно хотіли. Це гарний час для шопінгу, тож порадуйте себе.
З 7 по 9 липня у вас іде гармонійний аспект Венери і торкається 2-го, 10-го будинку. Просто зафіксуйте собі ці дати. З 7 по 9 липня гармонійний час для будь-яких угод, для кар'єри, для грошей, для підвищення. Ви можете отримати якийсь бонус на роботі або таку дуже класну пропозицію, підвищення. Використовуйте можливості, не відмовляйтеся і взагалі свою чарівність використовуйте, тому що ви настільки світитесь чарівно, гарно, що вам хочеться допомогти і подарувати вам якусь таку насолоду, знаєте, щось виповнити ваше бажання. Хочете свого підвищення, підійдіть, скажіть своєму начальнику, що ви цього хочете, і все вам буде. 7 липня головна подія місяця. Уран, планета змін, реформ і квантових стрибків, переходить у Близнюки, у ваш другий дім, і буде тут аж 7 років. Все, що пов'язано з фінансами, буде у вас оновлено, дорогі тельці. Транзит Урана, він показує нам новий досвід, якого у нас ще не було. І у вас в сфері грошей, заробітків, все тут реформується, і будуть такі стрибки, то вверх, то вниз, і такі різкі зміни. Тобто це взагалі класний час для того, щоб змінити сам спосіб заробітку. Це і разові можливості заробити гроші, і якісь такі короткосрочні проекти. Взагалі, тут буде ця вся енергія варитися 7 років. І я запишу окреме відео про цей транзит, про цей астротренд, тому що він заслуговує на окреме відео для всіх знаків з рекомендаціями і з таким повним описом. Тож ставте колокольчики, вподобаєчки, підтримуйте, щоб не пропустити цей дуже важливе відео. Тож підписуйтесь, щоб не пропустити. 10 липня повний місяць в Козерозі у вашому 9-му будинку. Що таке? Що це буде? Що буде відбуватися? Кульмінація важливих справ, завершення якихось тем, пов'язаних з закордонною освітою, юридичними питаннями, довгостроковими проєктами. Тобто завершення справ, які за кордоном відбуваються у вас, те, що ви робили до цього, чим ви займалися. Можливо, ви там щось живете за кордоном, щось там оформлювали, ви отримуєте. Якщо ви планували подорож кудись за кордон, то ось ви отримуєте свої білети або щось, вже ясність якусь, так? Тобто завершуються справи за кордоном, те, що ви робили до цього. Займалися оформленням візи, отримаєте її. Подорожували, закінчується ваша подорож. Планували подорож, поїдете туди. Ну, тобто, ось така ситуація. Тож може завершитися ще юридичний процес, якщо для вас це теж актуально. 13 липня – кармічна дата, тому що Сонце йде в гармонійному аспекті з північним узлом. І це прямий такий натяк від Всесвіту, що куди вам потрібно рухатись. В ці дні будуть ті самі знаки, які були у січні цього року, і вони будуть повторятися. Тож слухайте себе в цей день, він вас приведе туди, де ви маєте бути. І цей день може принести новини від брата чи сестри, чи успіхи якісь в інтернет-проекти, в вашому соціальному житті, і в навчаннях, і поїздках. Якщо ви відчуваєте, що хочете глибше зрозуміти себе, свій життєвий шлях, я запрошую вас на свій астрокомпас. Це мій авторський міні-курс, де ми крок за кроком розшифровуємо вашу натальну карту і будуємо маршрут до вашого ідеального життя. Це таке моє дітище, яке народилось нещодавно, але його вже пройшла перша група моїх клієнтів, людей, дівчат. І це продукт, яким я дуже пишаюсь і вірю, що завдяки йому буде більше людей щасливих, які дізнаються про себе, стануть ще щасливішими, відкриють себе і будуть впевнено рухатися по своїй карті життя з повним розумінням, крок за кроком, що потрібно робити і що і як має бути. Є самостійний варіант і з відеоуроками, і є з моїм груповим наставництвом, тож в колі там 10 учасників, тож набір триває, посилання в описі під цим відео. Заходьте. Поїхали далі. 18 липня по 11 серпня Меркурій стає ретроградним у вашому четвертому секторі. Старий добрий Меркурій, бешкетник, як я його називаю, він починає вам варити воду в секторі нерухомості, місця проживання, дому, сімейних справ, батьківщини. Тобто це чудовий час для чого? Давайте з хорошого почнемо. Для того, щоб перероблювати щось, проводити, переоцінювати, переосмислювати якісь свої дії. І ретро-курс планети, такої як Меркурій, це якби крок назад. Меркурій приторможує енергію для того, щоб ви озирнулися. Він дає шанс переробити, доробити. Можливо, ви не доробили ремонт, тож, будь ласка, або угоду з нерухомістю, або оформлення прав власності, оформлення якоїсь оренди, зміна орендаторів може відбуватися. Ви можете переїжджати, ви можете повертатися додому або туди, в те місце, де ви вже були. Цей час, ось з 18 липня, активуються події з минулого по справам сектора нерухомості, сімейних справ, новин з батьківщини, сюжети, пов'язані з місцем вашого проживання. І тут завдання щось доробити, те, що ви не доробили, або переробити те, що ви робили раніше. Якщо ви будете щось нове стартувати в цих питаннях, то це не дуже гарний час насправді. Почекайте, після 11 серпня вже почнете там продавати свою нерухомість або там щось оформлювати. Тому що знов Меркурій, коли буде ретроградний там восени, Ви будете повертатися знов до цих питань. Вони якби не будуть, якщо ви почнете саме в ретроградний Меркурій, це означає, що колись ще буде потрібно це щось доробити або переробити. Якщо вам це ок, робіть. Якщо ви хочете зробити раз і назавжди, тоді почекайте. Марс іде у Діві весь місяць по п'ятому вашому сектору. Це сектор творчості, дітей, кохання, розваг. Тобто, що таке Марс? Марс – це дуже багато енергії у вас. В п'ятому будинку, тобто ви залучені весь місяць у справи дітей. Щось ви робите для своїх дітей або проводите з ними багато часу. І п'ятий дім – це також будинок романів, флірту, тож чекайте в цьому місяці конфетів і букетів. Тут палає енергія, вам хочеться розваг, відчуттів, кохання, сексу, тож розважайтесь. Тут багато енергії для реалізації творчих проєктів, хобі і розваг. Тож всі вам карти в руки. 24 липня сприятлива дуже подія, сприятливе новолуння, новий місяць у Леві у вашому четвертому домі. Новий місяць – це ще й сприятливий на гармонійних аспектах, це початок чогось нового. І в цей час гарно починати щось нове по темі нерухомості, сім'ї, батьківщини, місця проживання. Він дає можливість вам пишатися вашою родиною, родичами або батьківщиною. Ви можете святкувати щось в цей час, або гості до вас приїжджають родина, або ви їдете і всі разом збираєтесь. Тобто такі позитивні події у справах вашої родини відбуваються в цей час. І якщо ви плануєте поїздку додому або там до мами й тата, то це дуже, дуже сприятливо для цього часу. Якщо це не актуальна продаж або покупка нерухомості, також починається місяць для цього. Ось, але краще це робити з 11 серпня, будь ласка. Отже, мої хороші, липень – це не лише про гроші, це про цінність, про те, що не ви варті більшого, про внутрішнє так, яке буде звучати голосніше, і якщо не буде сумнівів. Так? Цей місяць для того, щоб вам дані нові можливості у сфері фінансів, кар'єри, родинних питань, нерухомості питань. Але головне – це можливість краще почути себе. І якщо ви хочете не просто слухати прогнози, а навчитися читати себе, свою натальну карту самостійно, тож я вас запрошую на свій астрокомпас, свій міні-курс, де ви дізнаєтесь, як проживати по-своєму ваше життя і куди веде взагалі ваш маршрут. Лінк залишу під цим відео. Обіймаю і чекаю вас у космічному полі підтримки. Не забудьте поставити вподобайку, якщо було корисно, і підписатись, щоб не пропустити відео про Уран. Випуск скоро буде обов'язково, тому що це така грандіозна подія, яку не можна пропустити.
Тож, до зустрічі, мої зоряні тельці. Нехай липень принесе вам достаток, опору, ясність, гармонійні відносини в родині. Побачимось в наступних прогнозах. Па-па!